Куди йшов Іван? Не міг навіть згадати. Блукав без мети, злазив на гори, спускався і підіймався. Нарешті побачив, що сидить над рікою. В його стомленім мозку засвітилась перша ясніша думка. На сім місці брела колись Марічка. Тут її взяла вода. Тоді вже згадки самі почали зринати одна по одній. Він знов бачив Марічку, її миле обличчя, її просту щиру ласкавість, чув її голос, її співанки. «Вставай!» – будила його Марічка. «Вставай і ходім!» Він глянув на неї і ані трошки не здивувався. Добре, що Марічка нарешті прийшла. Підвівся і вийшов з нею. Вони мовчки здіймались вгору, і хоч була вже ніч, Іван виразно бачив при світлі зірок її обличчя. Перелізли вориння і вступили у густу заросль смерічок. «Чого ти так змарнів? Чи ти не дужий?» – обізвалась Марічка. «За тобою, душку, Марічко, за тобою панував». Не питав, куди йдуть. Йому було і так добре з нею. Він бачив перед собою Марічку, але йому дивно, бо він разом з тим знає, що то не Марічка, а нявка. Ішов поруч з нею і боявся пустити Марічку вперед, щоб не побачить криваву дірку ззаду неї, де видно серце, утробу і все, як се у нявки буває. Вони все заглублялись в ліс. Чорні смереки добродушно простягали над ними свої мохнаті лапи. Скрізь панувала тиша. Свідомість Івана двоїлась, він чув, що коло його Марічка, і знав, що її нема на світі, що ся хтось інший веде його у безвісті. Ліс все густішав. Прілий дух гнилих пнів, запах кладовища лісного йшов на них з пущі, де трухліли мертві смереки. А вони все забирались в холодний непривітний глиб верховинних лісів. Прийшли на полянку. Тут було трохи ясніше, смереки наче замкнули поза собою чорність глибокої ночі. Враз Марічка здригнулась і стала. Витягла шию і наслухала. Іван помітив, як тривога слизнула по обличчю у неї. Що сталося? Але Марічка нетерпляче спинила його питання, поклала палець на губи на знак мовчання і раптом зникла.
Чого вона налякалась? Куди й чого втекла? Він трохи постояв на місці, сподіваючись, що Марічка не дійде зараз. Але коли її довго не було, він стиха покликав. Марічко! Іван стривожився, хотів шукати Марічку, але не знав, в який бік іти, бо не помітив, куди вона зникла. Він мав ще багато й розказати. Іван чув потребу оповісти ціле своє життя, про свою журбу за нею, безрадісні дні, нещасливе подружжя. Іван подався наліво. Тут була гущина. Смереки так тісно збилися вкупу, що трудно було пролазити між їх шершавими пнями. Сухі нижні гілячки кололи йому лице, але він йшов, брів у густій пітьмі, спотикався, натикався без перестанку на стовбур. Часом йому здавалося, що хтось його кличе. Іван йшов далі, простягнувши наперед руки, неначе сліпець, який ловить руками повітря зі страху наткнутись на перешкоду. Раптом до його вуха долетіло тихеньке, ледве вловиме дихання. Іва. Голос ішов ззаду, десь з глибини, наче добувався крізь море смерекової глиці. Значить, Марічка була не тут. Тепер земля під його ногами почала спускатись в долину. Великі каміння перетинали йому дорогу. Він їх обходив раз у раз, ковзаючись на слизькім мху, спотикаючись на цупкому корінні, тримаючись за траву, щоб не зірватись. І знову з провалля з-під його ніг дійшов до нього слабенький поклик, заглушений лісом. Іва! Він хотів одгукнутись на голос Марічки, але не смів, щоб не почув чугайстер, який її шукав. Тепер вже знав, де має її шукати. Але тут було іще крутіше, і здавалось дивним, як могла злізти звідси Марічка. Дрібні каміння сипались під ногами Івана, з глухим гарчанням спадаючи в чорну глибінь, де далі ставало трудніше спускатись. Раз мало не впав та вхопився за виступ скелі і повис на руках. Не знав, що там під ним, але чув холод і зловісне дихання безодні, яка відкривала на нього свою ненажерливу пащу. Іва! Стогнала Марічка десь з глибини, і був у тому голосі поклик кохання й муки. Іду, Марічко! Він вже забув обережність, скакав по каміннях, як дикий баран, ледве ловлячи віддих відкритим ротом, калічив руки і ноги, припадав грудьми до гострої скелі. Іва! Я тут! Крикнув Іван і почув раптом, що його тягне безодня. Схопила за шию, перегнула назад. Хапав руками повітря, ловив ногою камінь, одірваний нею, і чув, що летить вниз, сповнений холодком та дивною пусткою в тілі. Чорна важка гора розправила крила смерек і вмить, як птах, пурхнула над ним у небо, а гостра смертельна цікавість опекла мозок.
Об що стукнеться голова? Почув ще тріск кості, гострий до нестерпучості біль, що скорчив тіло, і все розплилось в червонім вогні, в якому згоріло його життя.